Розповім, як нещодавно ми зберегли клієнту дві тисячі доларів США всього за вартість консультації, за сімдесят доларів. До нас прийшов клієнт а, з такою проблемою. Зокрема, він придбав автомобіль по розписці. Придбав автомобіль, отримав розписку від продавця про те, що він купує, передає людині певну суму коштів і отримав від продавця довіреність генеральну на те, щоб переоформити цей автомобіль. Переоформити автомобіль він не встиг на себе, і, відповідно, проблема виникла в чому? Що продавець не захотів добровільно на нього переоформляти цей автомобіль. Тобто продавець дав задню, взявши гроші, сказав, що він не буде на нього переоформляти автомобіль. І у людини, <clears throat> клієнта, залишилася лише розписка. Добре, бо часто буває, що і таких розписок немає. Тобто у клієнта залишилася розписка, яка підтверджувала передачу коштів за цей автомобіль в рахунок купівлі-продажу. І питання було наступне: чи може людина по розписці, маючи таку розписку, визнати в судовому порядку право власності на цей автомобіль? Чому він звернувся? Тому що один із його знайомих, чи навіть це один із наших колег, я вже не з'ясовував, запропонував йому за дві тисячі доларів через суд забезпечити переоформлення цього автомобіля. Він сказав, що дві тисячі платиш, і ми тобі під ключ, е- судове рішення, все так, все нормально буде. Я не, не з'ясовував деталі, що як це буде, але по результату консультації ми підготували для клієнта негативну судову практику, негативну, щодо оформлення права власності на автомобіль, маючи розписку. Тобто виходить, що маючи розписку на автомобіль, ти не маєш права переоформити на себе право власності через суд. Тобто судової перспективи такий позов мати не буде. І виходить, що е, хтось із його знайомих чи то моїх колег просто намагався видурити в нього кошти. А, по результату консультації ми розповіли клієнту, надали судову практику, розповіли, що єдиним шляхом можливим в такому випадку є стягнення коштів по, через суд по цій розписці. Це єдиний можливий шлях. А визнати право власності він не зможе. Тому, друзі, висновок такий, що деколи, інвестуючи великі гроші в якісь судові справи чи в якісь інші речі, доцільно просто піти на консультацію і всього за невеличку суму можна зекономити досить великі кошти. В даному випадку це близько двох тисяч доларів ми змогли клієнту зекономити. А тим, хто намагається на себе оформити право власності по розписці, цього робити я не раджу. Або в іншому випадку, вже якщо ви це робите, то показуйте в розписці реальну вартість автомобіля, щоб у випадку чогось ви змогли ці кошти стягнути із недобросовісних власників, які не захочуть переоформляти на вас цей автомобіль.